Уже п'ята у серії «Національно-культурні товариства Дніпропетровщини» книга «Грузини Дніпропетровщини. Історія та сучасність» розповідає про створення грузинської діаспори у Дніпропетровській області від самого її початку до сьогоднішніх днів. Вона розповідає про успіхи цієї невеличкої діаспори, але діаспори, яка досягла великих успіхів в Україні в цілому та Дніпропетровській області. Започаткував дану серію книг ще колишній губернатор Олександр Вілкул, та зараз її продовжує уже сучасний губернатор Дмитро Колєсніков. Перший екземпляр книги отримав генеральний консул Грузії в місті Донецьк Зураб Квачадзе, який був присутній на урочистому заході.
Выражаю вам глубокую благодарность за то дело, которое вы сегодня сделали. Это личный факт, еще раз один пример столь богатой, толерантной традиции и предусмотренной целой Украине.
Ця книга дасть можливість познайомитися, а також краще пізнати історію, культуру, традиції і звичаї грузинського народу. Як зазначив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков, завдяки цій книзі Грузія стане ще ближче серцю кожного із нас.
Грузинские города Кутаиси и Гуаджани являются городами-побратимами, соответственно, Днепропетровска и Синельникова. Роль грузинской общины в истории Днепропетровской области очень велика. Уверен, что она будет оставаться такой в дальнейшем. Несомненно, книга, которую мы сегодня презентуем, даст возможность познакомиться лучше и узнать лучше историю, культуру, традиции и обычаи грузинского народа.
Грузинська етнічна громада Дніпропетровської області нараховує близько 2800 чоловік, що складає лише 0,08% від загального населення нашої області. Але незважаючи на малочисельність, грузинська діаспора одна із найбільш активних та успішних в області. Грузини стали невід'ємною складовою Дніпропетровщини і зробили чималий внесок у її розвиток.
Вы помните и сохраняете свои национальные традиции, свои особенности, свои обычаи. Очень важно, что этим вы обогащаете в том числе и Днепропетровщину.
Під час презентації книги губернатор підкреслив, що продовжуватиме ініціативу, започатковану його попередником. Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул, коли ще очолював область, став ініціатором дуже хорошої ідеї, яку Дмитро Колєсніков цілком і повністю пообіцяв підтримати. Вже створена ціла бібліотека. Сьогодні презентується п'ята книга серії «Національно-культурні спільності Дніпропетровської області». Наразі уже видано книги про вірменську, єврейську, азербайджанську та грецьку національні громади, які проживають на території Дніпропетровської області. Готується видання про німецьку громаду. Роман Клевець, Олег Одоринський. Новини 2 каналу.